Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про бридку, але цікаву комаху. Згідно з дослідженнями, таргани населяють землю понад триста мільйонів років. Вони існують неймовірно довго та явно мають намір залишитися з нами назавжди. Жодні інші домашні шкідники не викликають у нас такого занепокоєння, огиди та відвертого жаху. Проте таргани дуже цікаві та стійкі шкідники, які демонструють незвичайну поведінку та досконалу тактику виживання. Чи знаєте ви, що таргани проводять сімдесят п'ять відсотків свого життя у стані спокою та витримують низькі температури до мінус тридцяти п'яти градусів за Цельсієм? Ці комахи можуть прожити до трьох місяців без їжі та до місяця без води. А це ще не найдивовижніше. Понад чотири тисячі видів тарганів населяють земну кулю, і лише близько тридцяти представників загону живуть поруч з людиною. Інші особини живуть у природному середовищі проживання. Таргани – всеїдні істоти. Вони вживають у їжу як будь-які продукти, так і шкіряні вироби, папір, клей, крем, шпалери, мило, людське волосся, відмерлу шкіру. Таргани відрізняються напрочуд високою живучістю і швидко адаптуються до мінливих умов зовнішнього середовища. Таргани – давні істоти. Археологічні розкопки показали, що примітивні представники загону з'явилися триста п'ятдесят мільйонів років тому, сучасні види приблизно двісті мільйонів років тому. Ще одна дивовижна здатність тарганів, яка дозволяє їм виживати у складних умовах – уміння утримувати дихання до сорока хвилин. Повітрообмін у даного загону комах відбувається через всю поверхню тіла. Таргани здатні жити без голови, але в результаті помирають через відсутність їжі та води. При цьому вони можуть спокійно спаровуватись без такої важливої частини тіла. Якщо тарган впаде спиною на рівну гладку поверхню, у дев'яноста дев'яти відсотків випадків він не зможе перевернутися на лапки та загине. Якщо аналогічна ситуація станеться на землі, килимі або іншому пористому матеріалі, він зачепиться кінцівками за виступи та успішно продовжить свій шлях. З цієї причини у складі більшості інсектицидів проти домашніх тарганів містяться компоненти, що паралізують м'язову систему комах. Американські представники загону відрізняються дивовижними спринтерськими здібностями. За одну-дві секунди вони долають відстань сімдесят п'ять сантиметрів. З цієї причини в деяких країнах дуже популярні змагання тарганів з бігу. Серед людей поширена думка, що таргани настільки живучі істоти, що їх не здатний вбити навіть ядерний вибух. Вчені цей факт не підтверджують, але й не спростовують.
Але низка досліджень дійсно продемонструвала високу стійкість тарганів до радіаційного та інших типів випромінювання. Таргани можуть вкусити людину. Таке дуже рідко, але трапляється. Таргани нападають на людей у критичних ситуаціях, коли популяція комах стала настільки великою, що колишньої кормової бази на всіх вже недостатньо. В цьому випадку голод підштовхує їх робити ризиковані вчинки. Вони вважають за краще прокушувати місця з тонкою ніжною шкірою. Спочатку таргани дуже любили цукор, але тепер вони його ненавидять. Справа в тому, що цю особливість комах використовували для їх знищення, додаючи глюкозу в отруєні приманки. Згодом руді прусаки зрозуміли, що цукор їх вбиває, і стали обминати його. На короткий період вирішили проблему вдалося, замінивши глюкозу на фруктозу. Але таргани швидко вловили каверзу і почали уникати будь-якого виду цукру. У голові таргана міститься речовина, яка здатна вбивати смертельно небезпечні бактерії. Вчені досліджують можливість використання комах для створення важливих лікарських засобів. Таргани живуть групами. Вони здатні передавати один одному інформацію, необхідну для пошуку корму та води. Деякі представники опікуються турботою про молоде потомство. Самка здатна зберігати сім'яну рідину самця і після одного спарювання відкладає яйця кілька разів. Існують живородні види тарганів. Якщо таргани одного разу виявили джерело їжі та води, наступного разу вони легко знайдуть його знову. Для цього вони залишають по собі слід під час переміщення. Він також допомагає комахам швидко знайти дорогу назад. Найбільший представник загону – мадагаскарський тарган. Його довжина сягає шість сантиметрів. Інша відмінна риса виду – характерне шипіння під час пересування. Прусак – найпоширеніший вид тарганів у Європі. До України його завезли із Прусії. У Німеччині та Чехії часто зустрічаються чорні таргани. У квартирах, де ситуація з тарганами близька до катастрофічної, у дітей часто розвивається алергічна реакція та астма. Тарган у південно-східних державах вважається делікатесом. Його вживають у їжу через велику кількість білка. У Китаї туристи можуть скуштувати страву під назвою «зацукрований тарган». До червоного міжнародного списку занесено шістнадцять видів тарганів, з них вісім видів віднесено до зникаючих, а один назавжди зник із земної кулі. Кінцівки таргана покриті величезною кількістю волосків, що вловлюють будь-які коливання повітря. Це забезпечує комахам високу швидкість реакції та дивовижну спритність, які допомагають уникати потенційної небезпеки. У Південній та Центральній Америці поширений літаючий вид тарганів. Його розмір при розкритих крилах сягає вісімнадцять з половиною сантиметрів. Таргани реагують на зміну барометричного тиску. Цю особливість можна використовувати для прогнозування дощу.
У тарганів дві щелепи. Цей загін комах має зуби не лише у роті, а й особливий механізм у шлунку для пережовування їжі. Самка приваблює самця за допомогою феромонів. За все життя вона відкладає понад чотириста яєць. Останнім часом таргани стали зникати з квартир людей. Одним з найбільших достовірних пояснень, чому зникли таргани, є постійний високочастотний електромагнітний вплив на них в оселях людини. Житлові будинки та установи напхані різноманітною апаратурою. При роботі вона утворює електромагнітне поле, яке створює несприятливі умови для життя тарганів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.